Доброго дня! Хочу привітати Андрія Анатійчука з блискучою перемогою на міжнародному турнірі з дзюдо, який відбувся в місті Варшава. Перше місце – це заслужений результат його наполегливості, таланту та майстерності. Окрема подяка керівництву клубу «Лідер» за професійну підготовку спортсмена, підтримку та створення умов для таких високих результатів. Бажаю Андрію нових звершень, а клубу подальшого розвитку та численних перемог.
Добрий день, я Анатійчук Андрій, учасник міжнародного турніру в Польщі, який був проведений десятого-одинадцятого травня в місті Варшава. В турнірі брало участь більше ніж дві тисячі спортсменів, які представляли двадцять країн. На цьому турнірі я посів перше місце. Загалом була доволі запекла боротьба, відборовся чотири сутички, всі чотири виграв. На цьому турнірі також брав участь мій брат, він посів сьоме місце у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів. Я став чемпіоном у ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограму серед юнаків дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження. Загалом дуже вдячний клубу «Лідер» за підтримку і за можливість представляти його на всеукраїнській та міжнародній арені. Також е, дякую за підтримку своїм тренерам, близьким, друзям та знайомим. Загалом все було чудово, дуже задоволений результатом. Далі будемо намагатися здобувати тільки золоті нагороди. Дякую.